Римський історик Салюстій писав про нього. У знанні грецької та латинської літератури він не поступався найосвіченішим людям. Відрізнявся величезною витримкою, був жадібний до насолод, але ще більше до слави. Вороги говорили, що в його душі лев співмешкає з лисицею. Причому лисиця небезпечніша за лева. Перший диктатор Рима Луцій Корнелій Сулла народився в сто тридцять восьмому році до нашої ери в знатній, але небагатій патриціанській родині. Все життя він цікавився святом мистецтва, охоче проводив години дозвілля серед богеми та був кумиром жінок. До військової служби, обов'язкової для молодого римського політика, Сулла приступив порівняно пізно, в тридцять років. Розбещеному аристократові довелося служити під керівництвом Гая Марія. Малоосвічений грубуватий Марій, який пишався своїм селянським походженням, зустрів Суллу досить холодно. Але Луцій Корнелій швидко здобув загальну любов своєю веселою вдачею та рідкісною хоробрістю. У ризикованих для життя переговорах з мавританським царем Бокхом Сулла виявив блискучі дипломатичні здібності, переконавши царя видати римлян свого зятя, африканського полководця Югурту. Так, завдяки твердості та розважливості Сули, завершилася Югуртинська війна. Однак консул Гай Марій, який недолюблював Суллу, не побажав поділитися тріумфом з молодим патрицієм. Згодом їхня ворожість перейшла у відкритий конфлікт. В дев'яносто другому році до нашої ери Сулла став претором, тобто керуючим провінції Кілікія, а через три роки був обраний консулом. Тепер він повинен був повести римську армію проти понтійського царя Мітрідата. Але демократи, які вважали консула Суллу ставлеником аристократії, відсторонили його від війська та замінили похилого віку Марієм. Проте Суллу підтримали римські легіони. І честолюбний полководець направив віддані йому війська на Рим. Перше вічне місто було взято самими римлянами. Своїм походом Луцій Корнелій Сулла відкрив нову сторінку римської історії. Почалася кривава боротьба військових командирів за верховну владу.
Захопивши в полон Марія і установивши владу аристократії в столиці, Сулла на чолі шести легіонів відправився на схід, де три роки провів у боях за Грецію та Малу Азію. У серпні вісімдесят п'ятого року до нашої ери вперше у військовій історії він успішно використав польові укріплення проти переважаючого супротивника. Суллі вдалося здобути перемогу над Мітрідатом четвертим Евпатором і повернутися з великою здобиччю. Однак за час його відсутності владу в Римі захопили політичні супротивники Сули. Полководець був оголошений поза законом і підлягав страті. Розгніваний Сулла на чолі сорокатисячної армії вступив на землю Італії, почавши одну з самих кривавих громадянських війн у римській історії. Після декількох кровопролитних боїв в вісімдесят другому році до нашої ери Рим був знову взятий. Цього разу перемога ознаменувалася не тріумфальною ходою, а нечуваним терором. У перший же день було страчено шість тисяч бранців. По всій Італії діяли каральні загони. У деяких містах було знищено все чоловіче населення. На площах вивішувалися спеціальні проскрипційні списки, у яких заносилися всі негідні режиму. У хід пускалися донос і наклеп. Опальних висилали або страчували. Тому, хто укривав проскрибованого, загрожувала жорстока кара, а його дітей та онуків позбавляли цивільних прав. Проскрипції використовувалися не тільки в політичній боротьбі або для зведення особистих рахунків. Вони стали засобом збагачення прихильників Сули, оскільки майно людини, оголошеної поза законом, скуповувалося за безцінь або просто конфіскувалося. Сам Сулла і його оточення перетворилися на багатіїв. Наляканий сенат проголосив Суллу диктатором на необмежений термін, хоча раніше ця посада вводилася тільки на півроку і тільки у випадку військової небезпеки. Домігшись абсолютної влади, Сулла провів реформи, спрямовані на посилення сенату та обмеження впливу народних зборів. Але в сімдесят дев'ятому році до нашої ери всесильний правитель Луцій Корнелій Сулла оголосив вільні вибори та добровільно склав із себе диктаторські повноваження. Це стало несподіванкою для його сучасників і загадкою для істориків.
Зберігши величезний вплив на політичне життя Рима, Сулла оселився у віддаленому маєтку, зайнявся полюванням і написанням мемуарів. Свій останній день він зустрів у колі друзів та близьких. І навіть страждання від важкої хвороби не могли затьмарити почуття задоволення, гармонії та виконаного обов'язку, який він почував на заході життя. На своїй могилі Луцій Корнелій Сулла звелів написати: «Ніхто на світі не зробив так багато добра своїм друзям і так багато зла своїм ворогам».